Привіт! Нещодавно чеські депутати підтримали проект зміни до Трудового кодексу. Наразі під законом не вистачає лише підпису президента Петра Павла. Серед іншого, відпустка для робітників за контрактом DPP та DPČ, а також доплата за роботу у святкові, вихідні, нічний час чи у важких умовах за цими контрактами. Після півроку роботи у компанії люди, які працюють за таким контрактом, можуть претендувати на звичайний трудовий договір. А зараз у деталях. У разі підписання цей закон набирає чинності з першого числа календарного місяця, що настає за його днем оголошення, але деякі пункти закону набирають чинності 1 січня 2024 року та 1 січня 2029 року. Ряд цих змін відбувається як у Чеській Республіці, так і у інших країнах Європейського Союзу згідно з директивами ЄС. Більшість змін вірогідно набудуть чинності у жовтні, оскільки Чеська Республіка мала прийняти їх не пізніше кінця липня 2022 року і не виконала цього. Єврокомісія вже нарахувала санкції проти Чехії на суму 90 мільйонів крон на початку вересня. І у Чехії є крайній термін для відповіді – 19 вересня, щоб позбутися санкцій. Перейдемо до змін. Перше – це право на відпустку для працівників, які працюватимуть на основі DPČ або DPP, як очікується, почне діяти з 1.1.2024. Для DPČ і DPP тижневий робочий час для відпустки встановлюється на рівні 20 годин, незалежно від фактичного дня діапазону робочого часу та виконаного у рамках договору. Працівники мають право на приблизно 1,5 години відпустки за кожні відпрацьованих 20 годин. Результат округлюється до цілих годин. Таким чином, робітники DPČ теоретично можуть мати право на відпустку тривалістю до 80 годин на рік. Подібно до трудових відносин, якщо працівник не має можливості використати відпустку під час трудових відносин, роботодавець надає грошову компенсацію після закінчення дії угоди. Особливо у випадку короткострокових угод можна припустити, що сторони насамперед прагнутимуть до завершення роботи в обумовлений термін і подальшої фінансової компенсації за невикористану відпустку. Наступне – це право на перехід до класичного трудового договору діяльності. Поправка спрямована на ту ж саму мету і встановлює, що якщо працівник працював у роботодавця за одним із договорів DPČ чи DPP не менше 180 днів за попередні 12 місяців, він може звернутися до роботодавця з письмовою вимогою про перехід на роботу у класичних трудових відносинах.
Ще одна новація – це встановлення доплат за роботу у святковий день, у нічний час або у вихідні дні працівникам, які працюють за контрактом DPP та DPČ. Ще одна суттєва зміна – це обов'язок роботодавця складати графік робочого часу навіть для працівників, які працюють за контрактами DPP та DPČ. Роботодавець зобов'язаний повідомити працівника про графік не менш ніж за 3 дні. Однак дозволяється домовитися про коротший період ознайомлення. Якщо працівник заявляється на планову зміну або роботодавець не має для нього достатньо роботи, працівник може мати право на компенсацію через перешкоди для роботи з боку роботодавця. Роботодавці матимуть додатковий обов'язок: усі угоди DPP та DPČ та доходи від них мають зареєструватися у реєстрі роботодавців, який веде Чеська адміністрація соціального страхування. Поправка дозволяє укладати та надсилати в електронному вигляді двосторонні документи, що стосуються початку, зміни або припинення трудових відносин. Наприклад, трудові договори, договори DPP, DPČ, доповнення до договору та угоди про розірвання договору. Однак вони повинні бути доставлені на електронну адресу працівника. Працівник зможе відмовитися від укладених таким чином документів протягом 7 днів з моменту вручення тільки у тому випадку, якщо він ще не приступив до роботи. До Кодексу законів про працю буде додано нову статтю про відшкодування витрат при віддаленій роботі, так званий Home Office. Працівник може або сам підтвердити витрати, або отримати від роботодавця так звану одноразову винагороду за кожну розпочату годину. Але роботодавець і працівник можуть заздалегідь письмово домовитися про відсутність компенсації або на фіксовану суму, яка визначається відповідно до даних, опублікованих Чеським статистичним управлінням щодо споживання домогосподарств з поправкою на модель дистанційної роботи, що наразі становить 2,80 крон, чеських крон за годину роботи. Новий кодекс чітко визначає осіб, вимогу яких щодо можливості працювати віддалено роботодавець повинен буде виконати. До них належатимуть вагітні працівники чи працівники, які доглядають за дитиною віком до 9 років, або ті, які переважно та самостійно довгостроково доглядають за особою, яка залежить від допомоги іншої фізичної особи другого, третього та четвертого ступеня. У разі відмови роботодавець повинен буде письмово обґрунтувати відмову у такому проханні.
Також новий кодекс зобов'язує роботодавця виконати вимогу деяких категорій осіб щодо скорочення робочого часу. Це вагітні працівники, працівники, які здійснюють догляд за дитиною віком до 15 років, або працівників, які переважно доглядають за людиною, яка відповідно до соціального спеціального правового регулювання вважається особою, яка перебуває на утриманні іншої фізичної особи, тобто інваліди. Якщо роботодавець не виконує цю вимогу, він зобов'язаний письмово обґрунтувати це. Те саме стосується і повернення на повний робочий час. Крім того, у законі ще вводяться збільшення понаднормової роботи для робітників у сфері охорони здоров'я та ще декілька менших змін, наприклад, заборона залучення вагітних працівників та працівників, які здійснюють догляд за дитиною віком до 1 року, до надурочної роботи. Або, наприклад, надання відпустки по догляду за дитиною за заявою працівника, але не довше, ніж до досягнення дитиною 3 років. Зі згаданого вище огляду змін уже зрозуміло, що найближчим часом у сфері трудового права на нас чекають значні зміни, які торкнуться великої кількості іноземців, працюючих у Чехії, особливо працюючих на підставі договорів DPP та DPČ. Сподіваюся, що всі ці зміни будуть працювати в інтересах працівників, а для того, щоб це насправді здійснилося, необхідно поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!